У великому місті, серед затишних квартир і високих будинків, жив кіт на ім'я Мурчик. Але цей кіт не був звичайним. Він був надзвичайно розумним і мав одну особливу пристрасть. Він обожнював грати в комп'ютерні ігри. Мурчик жив разом зі своїм господарем Петром, який працював програмістом, і часто залишав свій комп'ютер увімкненим. Одного разу, коли Петро пішов на роботу, Мурчик випадково натиснув лапкою на клавіатуру, і перед ним відкрився яскравий ігровий світ. З того часу кіт став справжнім геймером. Кожного дня, коли Петро йшов на роботу, Мурчик підходив до комп'ютера, стрибав на стіл і починав свою ігрову сесію. Він грав у різні ігри. В одних бігав за віртуальними мишками, в інших брав участь у космічних пригодах або будував міста. Кіт так захопився, що скоро став справжнім експертом у комп'ютерних іграх. Одного разу Мурчик випадково зайшов у гру, яка відрізнялася від усіх інших. Це була стратегічна гра, в якій потрібно було керувати цілим королівством котів. Мурчик одразу ж зрозумів, що це його шанс проявити свій талант. Він почав будувати міста, організовувати армії пухнастиків і навіть влаштовував змагання між різними котами у грі. Гра йшла настільки добре, що Мурчик вигравав один рівень за іншим. Незабаром у віртуальному світі котячого королівства не залишилось і жодного кота, який не чув би про великого гравця на ім'я Мурчик. Але одного дня у грі з'явився новий суперник – загадковий кіт, який постійно вигравав у всіх змаганнях. Мурчик був здивований, адже він звик бути першим. Це змусило його грати ще більше, вдосконалювати свої стратегії і вивчати нові хитрощі. Він навіть почав прокидатися раніше, щоб встигнути потренуватися перед тим, як Петро повернеться з роботи. Настав вирішальний день, коли Мурчику довелося зустрітися з цим загадковим суперником у фінальному змаганні. Вони змагалися у найскладнішій грі, і обидва показували чудову майстерність. Але врешті-решт Мурчик переміг і виграв титул найкращого гравця у віртуальному світі. Раптом на екрані з'явилось повідомлення: «Вітаю, Мурчику! Ти найкращий гравець нашого королівства». І як тільки Мурчик прочитав це, екран змінився, і на ньому з'явилось обличчя його суперника. Це був ще один кіт. Він виявився також любителем комп'ютерних ігор, який жив у сусідньому будинку. Після цього Мурчик та його новий друг почали грати разом. Вони створювали нові ігри, будували величезні королівства і навіть стали справжніми друзями. Петро помітив, що його кіт став ще веселішим і енергійнішим, і навіть підозрював, що Мурчик проводить час не просто сплячи на дивані, поки його немає вдома. Так Мурчик став не тільки найкращим гравцем, але й знайшов справжнього друга.
А їхні пригоди у світі комп'ютерних ігор тривали далі, відкриваючи нові горизонти і приносячи радість кожному їхньому дню.